Біля їхнього дому майорить український стяг. І вже понад рік марно чекає на повернення сина згорьована матір. Війна одягнула її у чорну хустку. Ольга Світлоока від розпачі не може зупинити сльози.
Це мій синочок золотий такий. Пташечка моя. Дуже важко. Важко.
Андрія Світлоокого призвали практично в перші місяці війни. тридцятиоднорічний чоловік пройшов навчання і зв'язківцем пішов на один із найскладніших напрямків фронту – Бахмутський.
Останній раз, як він приїхав, був дев'ятнадцятого жовтня. Буквально на сутки пустили, бо там він приїхав за віщами, за апаратурою, щось треба було. І він їхав останній раз, він як обняв нас, ну ніби желізо руки, як камінь все. І так. Не переживайте, все буде добре. І нема.
Сім місяців на передовій Андрій забезпечував можливість побратимам вистежити ворога. Він не боявся брати зброю до рук, бо знав, захищає найдорожче – дружину та шестирічну донечку.
Коли перевели на ротацію його п'ятого грудня, ми дуже радість у нас була, що він вийшов з зони бойових дій він. І він приїде у відпустку. І ми надіялись, чекали його відпустку дванадцятого грудня. Ми говорили з ним багато, почти майже весь день. А тринадцятого день ангела, він вже не обізвався до нас.
Після страшної звістки про загибель сина втратив сенс життя і батько Андрія. Анатолій Світлоокий навіть заборонив дружині прати речі сина, аби хоч на миті відчувати його присутність.
Я вічно притулюся, бо я нюхаю запах, там чути запах його і все. Там чути запах його ще до цієї пори, це вже другий рік, як його немає.
Про війну Андрій рідним розповідав мало. Під час рідких телефонних розмов з фронту питав більше про село, про здоров'я. Андрій загинув на Сумщині разом зі своїм командиром. Одна із версій загибелі – отруєння невідомим газом на бойовому чергуванні українських вояків вистежило вороже Д Р Г.
Папа береже маму, так разів чотири. Папа береже маму і самі бережіться. Він ніби чув, що щось має бути. І в кінці каже, все, папа, будемо ми. Йти, може, хоч десь закип'ячу якогось кофе на якомусь кострові, бо нема нічого, ні загрітися, ніде, що в зданні його не заступили на чергування якомусь. І це все, всі його останні слова.
У пам'ять про свого відважного брата сестра Тетяна створила петицію. Збирає підписи, аби присвоїти звання Героя України Андрієві Світлоокому, бо знає, її рідний Андрій того вартий.
Коли б я його не запитала: Андрійку, чи тобі якась потрібна допомога, чи, можливо, ті самі речі, ті самі продукти, бо я знаю, що він там досить часто голодний був, замерзав у холоді, не було що одягнути, взути.
Тому що е, Андрій, він віддав своє життя заради майбутнього України, щоб кожен із нас міг тут сидіти, говорити, щоб наші дітки зростали у мирі, злагоді, не знали цього, цієї всієї біди. Він віддав своє найдорожче, своє життя.
Квіти, які зазвичай син та брат дарував рідним, тепер згорьована сім'я несе, аби вшанувати його пам'ять. У школі на згадку від кращого з учнів залишилось фото у випускному альбомі та написані ним рядки.
Хай вас обходять стороною негоди, горе і напасті. Нехай у вас аж до ста літ буяє молодості цвіт. З повагою, Світлоокий Андрій. Ось те, що залишилося нам в пам'ять. Та, на, на жаль, молодості цвіт його зів'яв.
Навіть щоденні снігопади не здатні замести стежку, якою рідні ходять до могили героя. По-чоловічому стримуючи сльози, міцно тримається за хрест, як за плечі сина батько, а мати картає себе, що не вберегла.
Скажи, я тебе не спасла, синочку мій. Лучше б я тут лежала, ти до мене приходив, пташечка.
Сестра Тетяна біля могили читає улюблені вірші Андрія.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас слава, за вас воля і правда святая. От Андрушицик і віддав своє життя, тому що боровся за волю і за правду нашої країни.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.